Вітаю вас, мої любі! Ефір телеканалу «Буковина» продовжує програма «Профі». Джерело потрібної інформації, цікавих знайомств, корисних порад та позитивного настрою. Забудьте, де на ваших пультах перемикаються канали. Ми розпочинаємо. Сьогодні знімальну групу програми «Профі» запросили на свято. За мить, до речі, я не сказала, ми з вами знаходимося на Рівненській десять. Фірма «Чернівцібудінвест» урочисто відкриватиме четверту чергу житлового комплексу «Родинний затишок». Ходімо дивитися.
Living my own life. Got you out of my mind. Been wasting too much time. Gonna leave you far behind.
Родинний затишок – це сучасний і дуже красивий житловий комплекс, який знаходиться в гарному районі з розвиненою транспортною і торговельною інфраструктурою. Мати квартиру в такому будинку – мрія кожної людини.
Я дуже щаслива іменно сьогодні, що я отримала таку квартиру. Дуже вдячна за, за, за те, що вчасно побудували, вчасно по гарантії здано цей будинок. І мені дуже подобається.
Ми чекали відкриття під'їзду, квартири, постройки. Дуже в захваті взагалі від цього будинку.
Чому обрали квартиру саме тут?
Ну, саме тут, тому що розташування подобається, інфраструктура тут, торгові центри, лікарні рядом, все рядом, магазини, ринок. Удобне місце розташування.
Ну, думку чоловіка ми почули, тепер думку жінки. Чому саме комплекс «Родинний затишок»?
Тут комфортно, доступні ціни. Нам все сподобалось, нам все підходить.
З нагоди свята фуршет. Компанія «Чернівцібудінвест» до відкриття підготувалася на люксовому рівні. Пропоную невеличку екскурсію житловим комплексом «Родинний затишок». Хочу показати вам квартири.
А вигляд із вікна справді просто неймовірний. А ще зверніть увагу на дизайн самого під'їзду у цьому житловому комплексі. Таких, погодьтеся, ми з вами ще не бачили. Як бачите, робота продовжується. Забудовник обіцяє, що восени комплекс «Родинний затишок» повністю здадуть в експлуатацію. Власником квартири в цьому житловому комплексі можете вже сьогодні стати ви. Для цього треба лише зробити перший крок, а точніше – дзвінок. Номери телефонів ви бачите на своїх телеекранах. Що ж, роботу компанії «Чернівцібудінвест» ми побачили. Тепер ходімо спілкуватися з професіоналами.
Ми на ринку вже не перший рік, і люди, які працюють з нами, вони нам сто відсотків довіряють. Ми зарекомендували себе як якісний, надійний забудовник. Особливість нашої компанії заключається в тому, що у нас людський підхід до людей. Тому що люди потребують, щоб до них ставилися з любов'ю, щоб до них відносилися по-доброму. Тому ми йдемо на те, що перед тим, як будувати, ми вивчаємо попит, що саме потрібно нашим чернівчанам, які квартири більше є в попиті, які планування на сьогоднішній день більш актуальні. Але також хочу зазначити, що сьогодні при будівництві ми не економимо на матеріалах і використовуємо саме якісні матеріали, які сертифіковані в Україні, які відповідають нормам Д Б Н.
Компанія «Чернівцібудінвест», крім родинного затишку, зводить ще два об'єкти. Зараз матимемо унікальну можливість потрапити на ці будівельні майданчики.
Де ми зараз з вами знаходимося і що тут має бути?
Мы находимся на еще одном объекте, который строит Черновцибудинвест. Объект расположен по адресу Русская, двести двадцать шесть двести двадцать восемь. Называется он жилой комплекс «Оберег». Изюминкой комплекса является озеленение на крыше с прогулочными зонами. Весь комплекс будет сдан в эксплуатацию в первом квартале две тысячи шестнадцатого года. Планировки квартир впечатляют своими, своим разнообразием. Однокомнатных квартир есть шесть типов, и по проекту они, э, есть и с гардеробными, с раздельными санузлами. Площадь квартир от сорока до пятидесяти квадратов. В каждой квартире, согласно проекту, установлен двухконтурный газовый котел. Устанавливаются также счетчики на воду, на свет и на газ. Все это входит в стоимость квадратного метра. Также металлопластиковые окна с двухкамерным энергосберегающим стеклопакетом. Удачное расположение комплекса. Очень хорошо развитая инфраструктура в этом районе. Рядом находятся остановки маршрутных транспортных средств. Можно легко за десять-пятнадцать минут добраться до центра города. В этом районе есть все необходимое для проживания. Сзади нас находится школа. Дом расположен в шаговой доступности. Через дорогу магазины, аптеки. Э, одна остановка – больница. В этом же районе находится большой гипермаркет «Велмарт».
А це третій комплекс, який росте в нашому місті завдяки компанії «Чернівцібудінвест». Знаходиться він на вулиці Немирівській.
Этот жилой комплекс называется «Оазис Буковины». И недаром, потому что это действительно оазис, то место, где он расположен. Комплекс, э, грандиозный и большой, на одиннадцать девятиэтажных секций. В каждом подъезде будет предусмотрено помещение для колясок и для велосипедов. Для каждого подъезда предусмотрена как крытая парковка, так и открытая парковка гостевая. Для каждого подъезда предусмотрена спортивная детская площадка, место отдыха для взрослого населения, хозяйственные площадки. Также в комплексе учтены, э, потребности маломобильных групп, что на сегодняшний день является очень важным для каждого застройщика. Э, что у нас входит в стоимость квадратного метра? В каждой квартире мы устанавливаем двухконтурный газовый котел, металлопластиковые окна энергосберегающие обязательно. Полностью по квартире проводится электропроводка, делается стяжка и штукатурка. Входные бронированные двери, в подъездах, безусловно, ремонт. В каждом подъезде лифт фирмы «Отис» и ремонт. Первые три секции, строительство которых уже ведется, будут сданы в эксплуатацию во втором квартале две тысячи шестнадцатого года. В секциях есть квартиры однокомнатные от сорока до сорока пяти квадратов, двухкомнатные от пятидесяти семи до семидесяти двух и трехкомнатные площадью восемьдесят пять квадратных метров.
Тепер ви знаєте, хто якнайкраще може втілити вашу мрію про власне житло. Звертайтеся. Компанія «Чернівцібудінвест» – це команда справжніх професіоналів. Перевірено мною.